Котики. Котики, що з'явились ранньої весни на вербі, мріяли зустрітися з котиками, які жили у людей. І одного разу вербовим котикам пощастило. На берег річки прибігло біле пухнасте кошеня. "Ой, які гарні котики народилися, — зраділо кошеня. Я хочу з вами дружити". "Ми згодні, — закивали сріблясті котики на вербових гілочках. І пухнастий котик тепер щоразу бігав до річки, грався з вербовими котиками. Він високо підстрибував і легенько гладив їх м'якою лапкою. А вербові котики розхитувались під вітром, і всім було добре. Та одного ранку пухнастий котик підбіг до верби і не помітив своїх друзів. Замість них погойдувались жовто-зелені сережки. "А де мої котики?" — засумував пухнастий котик. "Не знаємо, ми не знаємо, — захитались сережки. Може, їм захотілось попливти, і вони пострибали в річку, бо ми завжди росли тут". Щодня прибігав пухнастий котик до верби, а раптом повернуться його маленькі друзі. Бачив котик, як пливе вода в річці і ніколи не повертається назад. Бачив, як сходить і заходить сонце, здається, однаково. Та ні, щоразу трошки по-іншому. От і після сережок стало на вербі рости зелене листя. А коли минуло літо, воно поруділо, вітер зірвав його і розметав по воді. Потім настала біла зима, навесні на вербі з'явилися нові вербові котики. На той час цікаве до всього пухнасте кошеня виросло і стало вченим котом. Іншим котам здавалося, що той вчений кіт усе бачив і все знає на світі. Вони дуже поважали його. Та одного ніяк не могли зрозуміти коти. Чому навесні, коли на вербі з'являються білі вербові котики, такий поважний вчений кіт ніби перетворюється на мале кошеня? Він прибігав до верби і раз за разом підстрибував, намагаючись дотягнутись лапкою до найвищого вербового котенятка. А потім тихо сидів на осонні і наспівував вербовим котеняткам пісень, які знають одні лиш діти.